одинадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Тихий ранок зрушив гул гармати.
О пів на п'яту ранку.
Ворог бив із лісу полоси.
Табір воїнів Зе Се У руськими градами був перетворений на попелище.
По броні осколки затріщали. Чути було: "Господи, спаси".
Пройшло два роки з трагедії. Жоден командувач не був покараний.
Міномет лупив по нас прицільно, підкидав і рвав мішки з піском.
Жоден відповідальний за цей випадок не був покараний.
Куля снайпера літала всюди, розсікала тоненьким свистком.
Жодного не судили. Одні питання, на які ми вже два роки чекаємо відповідей від Генштабу.
А десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть.
Ну а тварям руським, які стріляли через кордон, коли мені зараз говорять про «треба прощати ворога», я згадую ці фото і уявляю, який жах пережили ті, хто вижив.
А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть.
Так, є тільки одне побажання кацапам – горіть в пеклі, виродки, за кожного героя моєї України.
Град накрив, розпочалося пекло. Рвало хлопців мертві вже тіла. Мозок відмовлявся від реалій. Світ горів і лився, мов смола. БТРи просто розпадались і в вогні жертовнім танули. А з живих хто плакав, хто молився. Господи, підмогу нам прийшли, а десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Бій затих, пройшла пекельна вічність. Знов радіє небу жайворон, а поруч в побратима неживого. Десь в кишені чути телефон. Ледь екран відшкрабався від крові. Ніжну пісню видає рингтон. На екрані пише слово «мама».
Від неприйнятих сідає телефон. Тож порадьте, що зараз його мамі сказати, як промовити звістку, ці слова чорнії, і чому тут все кров'ю по вінця залито, за чиї це гріхи, за помилки чиї, як же так вони нас поділили ганебно, на схід-захід, на різних, на інших і тих, і просто зливають нас тут у могили, задля хворих амбіцій своїх, а десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжолакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Дозвонилась мама, взяли трубку. Альо, альо, синок, чому мовчав? Син ваш герой України, посмертно. Побратима голос прозвучав.